Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Десятка келихів перевернута. Ні. Буде неблагосприятливий вплив обставин, і вам треба прийняти ситуацію такою, як вона є. Сьогодні не варто намагатися щось змінити. Краще тимчасово відійти від справ. Другий варіант. Колесниця. Так. Ви керуєте своїм життям, для вас відкриті всі шляхи, але є застереженням. Ми всі є учасниками дорожньо-транспортного руху. І ким би ви не були, пішоходом чи водієм, сьогодні будьте уважні на дорогах. І третій варіант. Сімка келихів перевернута. Ні. Сьогодні не вірте обіцянкам, вони можуть виявитися пустими. Зверніть увагу, якщо у вас є шкідливі звички, то через це можуть виникнути проблеми на роботі. А я бажаю всім мирного дня і спокійного понеділка. І нагадую, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші показники для вас.